Привітик.
Привіт, мам. М?
Знову сидиш за тим ноутбуком?
Ну, якщо ти знову працюватимеш допізна.
О, відпочинь.
Я майже закінчила, одну секунду.
Оце так злива.
Мам, телефон. Мам!
Він позаду тебе.
Алло?
Міс Ешкрофт?
Так.
Хто це був?
Не знаю. Вони запитали за пані Ешкрофт і кинули слухавку.
Дивно.
Що за...
Вона тут. Грейс, час іти.
А- але куди? Мам, що відбувається?
Поквапся.
Зачекай. Хто близько? Що сталося?
Говори тихіше.
Це якась маячня.
Ходімо.
Розкажи, що відбувається.
Не зараз. Будь поряд.
Мам, завжди!
Грейс, не зупиняйся.
Аго? Хто тут? А, мені дуже шкода, що стався збій в електриці.
Е, що сталося?
Цьому справді немає виправдань, тому вибачте за незручності.
Е, та ні, все гаразд.
Не хвилюйтеся.
Я незабаром все полагоджу, мені лише потрібно знайти свій...
Грейс, сюди. Грейс, глянь на мене. Візьми за руки. Гаразд. Глянь на мене. Вдих, видих. Вдих і видих. О, Грейс. Обіцяю, одного дня я тобі все поясню. О, Грейс. Пам'ятай про те, що ти моя надія. Ніколи цього не забувай.
Про що ти говориш?
Просто я люблю тебе.
Я тебе теж.
Добре.
Мамо, мені страшно!
Ні-ні-ні. Нам треба вибратися звідси.
Але у нас немає жодних речей!
Ми повернемося за ними пізніше.